Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду працювати таксистом. Покажу вам цю роботу і розкажу все про неї, як ефективніше працювати і так далі. Але перед цим ставте лайк, підписуйтесь на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA, зараз ти його бачите на екрані, і заходь в мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого, нових анонсів і так далі. Ну, а ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз я знаходжуся у таксопарку. Він у нас знаходиться ось тут, така жовта машина. Коли ви сюди приходите, вам потрібно підійти до ось цього NPC. Ми до нього підходимо і влаштуватися на роботу. Все, ми взяли зміну. Тепер вам потрібно вибрати. Ви хочете працювати на орендованому авто, якщо у вас нема свого, але, звичайно, раджу працювати на своєму. Якщо у вас є своє, то, звичайно, краще на ньому працювати. Робота таксиста загалом доступна для новачків з першого рівня. Але з першого рівня орендувати авто може бути трошки задорого. Ну, але це вже, як самі знаєте. Якщо хочете саме працювати таксистом, то можете орендувати авто. Якщо не хочете орендувати авто, можете заробити на свою машину і вже тоді почати працювати таксистом. Ми залізаємо у нашу машину, орендовану або ж нашу, відкриваємо телефон і вибираємо ось таку зелену іконочку. Драйвер. Тут будуть появлятися замовлення. Важливо, що не можна чекати ось так от в додатку, тому що не у всіх, але у багатьох людей, включаючи мене, може багатись. Тобто, коли у вас відкритий додаток, у вас тут не появляється, тобто приходиться його перезапускати. Тому краще стійте ось так, тобто без включеного телефона, і ось тут в куточку буде у вас появлятися повідомлення про те, що надійшло замовлення у таксі. І вам потрібно максимально швидко зловити це повідомлення. Чи ще це замовлення. Щоб швидко відкрити телефон, можете два рази натиснути на стрілочку вверх, та що справа знизу на вашій клавіатурі. Ну, давайте ми зараз почекаємо якесь замовлення і покажу вам. Якщо прийшло замовлення, але я його не встиг зловити. Також важливо максимально швидко реагувати, тому що дуже багато таких людей, які просто сидять і чекають на замовлення. Тому ось так. Я взяв замовлення. Ось, коли ми заходимо ось тепер у додаток, коли ми його взяли, у нас тут є номер замовлення, статус замовлення і точка подачі. У нас все відмічено на карті, нам потрібно їхати 10 кілометрів. Це немало, але знайте, чим більше ви проїдете саме дороги з клієнтом, тим більше вам заплатять. Тому давайте їдемо. Ми зустріли клієнта. Зараз він сідає у машину і має вибрати місце, куди ми зараз їдемо. Коли клієнт поставив мітку, у нас в додатку появилось, скільки нам заплатять, а саме це 7500 гривень за одну поїздку.
Коли ви під'їжджаєте до точки, у вас чуть-чуть раніше показується, скільки ви заробили, це все, і ми заробили 10 тисяч. Чому 10 тисяч, а не 7500, як нам показувалось на самому початку додатку? Тому що там додається ще комісія і так далі. Тобто 7500 — це сума, яку заплатив клієнт, але нам будуть платити трохи більше. Тому так собі теж знайте, що дуже класна штука, те, що будуть ще вам більше платити. Тому, в принципі, за 10 кілометрів ви можете отримати 10 тисяч. Так, плюс-мінус, 1 кілометр це буде 1000, але мінімальна сума замовлення це буде саме 1 тисяча. І ми от зараз зловили ще одного клієнта. І давайте зараз порахуємо, скільки за 10 хвилин я встигну відпрацювати замовлення і заробити грошей. Ну що ж, пройшло 10 хвилин, за 10 хвилин я встиг від'їздити два замовлення і заробити плюс-мінус 4400 доларів. І XP, здається, я нічого не заробив, але я буду це все отримати з пейдеєм. Зараз, здається, ось ще якісь замовлення, але це вже не вписується в 10 хвилин. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, як ваша думка на рахунок цієї роботи, чи вам вона подобається, чи ні, чи працювали на ній, і взагалом вашу думку. Ну а я буду прощатися, дякую всім за перегляд. І всім па-па-па-па!